Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з конструювання. Всі ви з нетерпінням чекаєте Святого Миколая з подарунками, з ласощами, але подарунки приємно не тільки отримувати, а й дарувати. Тож пропоную сьогодні сконструювати потяг, який поїде до Святого Миколая з ласощами, смаколиками, а допоможуть нам в цьому ось такі лего-цеглинки.
Починаємо будувати потяг до Святого Миколая. І з чого ми почнемо? Нам потрібно взяти ось цю деталь конструктора, у мене така срібляста, гарна, прикрашена, і поставити її перед собою. Все зайве прибираю. Далі, що мені потрібно? Далі мені потрібно взяти дві білі цеглинки і покласти ось сюди, на верхню частину з одного та іншого боку. Ось так. Щоб задня частина білого конструктора трохи виглядала, виступала. Так само я роблю і з іншого боку. Ось. Далі беру ще дві цеглинки і буду їх ставити угору, будуючи кабіну. Ось вже готова кабіна. Далі беру ще одну білу цеглинку і буду її класти ось сюди угору. Прикріпила. Що мені ще не вистачає? Не вистачає ще у мого потяга труби. Для цього мені знадобиться ось ці три маленькі цеглинки. Будемо їх прикріпляти ось на цю частину, виступаючи один ряд. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло. Готово. Далі мені потрібно збудувати вагончики. Я беру ось цю частину конструктора, беру деталь, ось цю прямокутну синього кольору з такою виїмкою всередині. І прикріплюю ось так угору. І так само роблю з цим вагончиком. Далі мені потрібно лише прикріпити свій потяг на гачечки. Ось так.
Подивіться, як гарно вийшло. Який гарний потяг. Але ж це потяг їде до Святого Миколая, і я теж приготувала подаруночок, смаколики. І зараз я покажу, які. Ось що я підготувала – цукерочки. Усі цукерочки покладу ось так в мішечку, а з цього мішечка можу навіть ось так висипати. Ось так, скільки в мене багато цукерок. Мішечок покладу. Подивіться, який гарний потяг поїде до Святого Миколая. Бо подарунки приємно не лише отримувати, а ще й самому дарувати.
Тож чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!